Доброго дня, шановні діти! Сьогодні я пропоную вам зробити цілий набір органайзерів з закривачами від серветок, куди ви зможете покласти милі для свого серця дрібнички та подарувати їм ось такий міні-будиночок, де вони будуть зберігатися. Органайзери оздоблені як зсередини, так і зовні. Зробити їх дуже легко, тож готуйте всі матеріали і починаємо. Щоб зробити такий набір органайзерів, вам знадобляться закривачі з вологих серветок, уже використаних, три штуки. Для виготовлення шаблонів простий лист А чотири. Для виготовлення коробочки картон ящиковий, один листочок десь як А чотири і ще трішечки небагато для виготовлення трьох днищ. Для оздоблення зсередини декоративний папір, це можуть бути залишки обоїв або подарункового упаковочного паперу. Для оздоблення зовні фоаміран такого кольору, яким ви хочете оздобити. Для приклеювання клей-пістолет та клей-олівець. Допоміжні інструменти – олівець, ножиці. І для оздоблення зовні обирайте те, що ви хочете. Це можуть бути всілякі декоративні стрічки, квіточки, блискітки, напівнамистини і все, що у вас знайдеться, ниточки, різноманітні наклейки, все, що вам подобається. Коли все приготуєте, починаємо. Перший крок. Нам треба зробити шаблони для того, щоб виготовити стінки майбутніх коробочок-органайзерів. Ми спочатку приміряємо, чи вистачить довжини обкрутити навколо нашої кришечки закривашки. І тепер нам треба розмітити лише ширину. Органайзери у нас будуть різної ширини, тому ми просто беремо і загинаємо спочатку найменшу ширину. Головне, щоб ось тут краї були рівними. І далі ділимо нерівномірно. Ось залишок паперу. Ось таким чином. Головне, щоб були в нас три різних розміри. І розрізаємо по лініям згину. Це будуть наші шаблони, по яким ми потім викроїмо стіночки для наших органайзерів. Коли три смужки різної товщини готові, беремо картон, прикладаємо і по ширині відмічаємо за допомогою олівця. Якщо край ровний, то ми можемо просто прикласти, якщо ні, то підводимо. І спочатку обводимо ширшу смужку, далі, прикладаючи до попередньо проведеної лінії, середню смужку, дивимося, щоб все було рівненько, Так, і далі найтоншу смужку прикладаємо до попереднього краю і проводимо. Далі відрізаємо ці смужечки. Коли картонні смужки вже нарізані, заготовані, їх поки що відкладаємо в сторону. Далі наступний крок: нам треба зробити днище для наших коробочок органайзерів. Ми просто беремо, прикладаємо нашу вже заздалегідь заготовану закривачку і, прикладаючи так, щоб підходило, обводимо. Нам потрібно три днища. Один, два і три. Вмістилося. І тепер це все знову вирізаємо. Коли три картонні смужечки майбутніх е, бокових стінок наших органайзерів уже оздоблені, тепер оздоблюємо днище. Працюємо за тим же алгоритмом. Просто намазуємо, намащуємо клеєм повністю деталь, прикладаємо її на зовнішній край нашого паперу. Ось, звертаю увагу, тут малюнок ми прикладаємо на зовнішню сторону. І потім вирізаємо по краю нашого картону. Ось так уже оздоблене денце. Так само оздоблюємо папером і наступні два. Коли оздобили днища наших майбутніх коробочок, беремо тепер і збираємо її докупи. Беремо кришечку і смужечку картонну, яку ми попередньо вже оздобили з однієї сторони папером, і картонну смужечку ось таким чином спочатку прогинаємо, аби вона потім легко прийняла форму нашої заготовки при приклеюванні. Також розігрійте клей-пістолет до, для роботи. Прогнули і починаємо. Треба робити все маленькими кроками і поступово. Намащуємо по самому краю невеличку частиночку клеєм і прикладаємо картон, щоб чітко співпадав з краєм нашого закривача пластикового. Тримаємо, доки гарненько не зафіксується. Далі маленькими кроками продовжуємо по колу, по овалу приклеювати картон. Трішечки намастили і потримати.
доки зафіксується. Далі ще трішечки намастили по краю, по краю і прикладаємо. Дуже уважно, щоб, ось бачите, край чітко співпадав з лінією картону. Ось таким чином. І продовжуємо рухатися далі. Нагадую, по краю приклеюємо невеличкими кроками. Коли вже ми починаємо доходити до завершення, ми бачимо, що в нас ось тут шмат картону зайвий, і це добре, значить ми не прогадали. Для початку, доки ще не приклеїли, ми прикладаємо ось таким чином картон і всерединці, чітко по краю першому, робимо надріз і відрізаємо зайве. Ось так. Тоді чітко наші всі краї співпадуть. Доклеюємо ось тут внизу, чекаємо, доки гарненько зафіксується. І потім треба склеїти ще ось ці краї. Теж намащуємо клеєм, обережно по краю, і з'єднуємо ось так наші краї і чекаємо, доки застигне. Вже навіть можна трішечки перевірити майбутній органайзер. Таким же чином робимо з наступними двома картонними смужечками та закривачами. Коли ми склеїмо стіночки всіх трьох органайзерів, боковинки їхні, можна навіть ось перевірити, як вони працюють. Тепер треба приклеїти днище. Ми беремо і по торцю, по ось цим краєчкам, намащуємо клеєм. Це вже буде набагато легше зробити, бо в нас уже картон тримає форму. І, перегорнувши оздобленням донизу, прикладаємо до нашого днища. Може бути, що форма трішечки не співпаде, це потім дуже легко усунути за допомогою обрізання ножницями. Ось так. І коробочка в нас уже першого органайзеру буде готовою. Так само приклеїмо і до двох залишившихся коробочок.
Коли днища поприклеювали, тепер треба наші органайзери оздобити зовні за допомогою фоамірану. Нам знову знадобляться попередньо вже зроблені смужки-шаблони і фоаміран. Так само, як і на картоні, ми прикладаємо наші смужки на матеріал і проводимо легенько олівцем, відмічаємо потрібну нам ширину чи висоту, якщо дивитися по органайзеру. Відмічаємо і потім відрізаємо. І так всі три ось ці шаблони, смужечки відмічаємо і відрізаємо. Коли вже у нас приклеєний майже повністю оберт фоамірану навколо нашого майбутнього органайзеру, погляньте, ми беремо і ось таким чином загинаємо залишок. Ось бачите, я приклала і загнула для того, аби зробити загин. І вже потім по цьому загину ми чітко бачимо, де нам треба відрізати залишок. І вже потім спокійненько доклеїмо. Ось так буде оздоблений фоаміраном наш органайзер з закривачем. Так само приклеїмо відповідні смужки до наступних двох коробочок органайзерів. Коли наші майбутні коробочки-органайзери оздоблені збоку, тепер ми їх оздобимо знизу, днище. Зробити це ми будемо швидше. Ми просто намастимо клеєм днище і прикладемо вже на матеріал. Ось таким чином. Клей швидко зафіксується, і тоді обережненько по лінії бокової стінки ось так обрізаємо. Не поспішайте, робіть все дуже ретельно і гарненько. Ось таким чином оздоблюємо днища наших коробочок. Так само зараз робимо з двома наступними. Наступний крок – оздобити наші майбутні органайзери зверху. Ви можете взяти підходящий розмір, трішечки більший, ніж наша кришечка, і намалювати будь-яку фігурку, яка вам подобається. Це може бути і овал, і кружечок, і квадратик, і якась хмаринка. Ну, я трішечки пофантазую, і в мене буде хмариночка ось така.
Ось так малюю хмаринку, потім її вирізаю, намащую саме хмаринку за допомогою клея пістолета по краям і трішечки зсередини, і прикладаю ось так зверху. Так само робимо і з двома наступними коробочками. Коли коробочки нашого майбутнього набору органайзерів оздоблені вже з усіх сторін, залишилася найприємніша частина – декорування. Ви можете декорувати їх за допомогою різноманітних стрічок, квіточок, блискіток, напівнамистин, можливо, ще щось у вас знайдеться, різноманітні бантики, ниточки або наклейки. Декорувати можете, як бажається вам, за своїм смаком. Я покажу приклад, як я буду декорувати конкретно ці органайзери. Я хочу спочатку задекорувати за допомогою ось такої блискучої стрічки знизу та зверху. Розкриваю і поступово знизу та зверху, потрішки намащуючи клеєм, я буду обклеювати ось таким чином їх по колу, знизу та зверху, усі три. Коли я зробила перший крок в декоруванні, обклеїла стрічечками знизу та зверху, та ще трохи додала на кришечки наших органайзерів. Зараз я буду закріпляти найбільші елементи, які в мене будуть використані. Це ось такі сріблясті трояндочки. По одній я закріплю на кришечки, ось таким чином. І ще одну ось тут, ось так збоку. Так само я зроблю і на наступних моїх коробочках. Залишилися останні декоративні елементи. Я хочу додати ще трішечки ось таких напівнамистин. По одній на кришечку і по дві ось сюди на боковиночки.
І на інші так само. Ось такі гарні та корисні органайзери ви отримаєте в кінцевому результаті. Звісно ж, вони будуть оздоблені саме за вашими смаковими вподобаннями і будуть вам дуже-дуже до вподоби. Тож, до наступних зустрічей у майстерні чудес, щоб зробити ще чимало корисних і красивих речей.